О, привіт, любі. Мені здається, що з цим об'єктивом краще. Собака, покажися в кадрі, бо всі тебе хочуть бачити. Привіт, собачка. Привіт, собачка. Що ти стогнеш, стогнеш, стогнеш. Така в мене класна собака. Такий в мене класний хлопчик. Та ти така краса неземна, боже. Така гарна собака. Тебе теж не видно. Тебе не видно. Угу. Обожнюю тебе. Тож, на цьому тижні не сталося нічого корисного, бо я не в'язала взагалі. Так склались обставини. А, але мені приїхала пряжа, і я подумала, хто я така, щоб тримати цю всю красу в секреті. Тож, тож, а, чого взагалі я шукала пряжу? У мене пряжа є, в мене її не багато. А, бо в мене е, є плани, багато планів на вироби для мене, але жодних планів на вироби для мого чоловіка. В нього а, всього чотири светра, які я йому зв'язала за увесь час, що я в'яжу, і мені здається, що це маловато, враховуючи те, що перші два светра вони були такі Ах, не дуже професійно <laughs> зв'язані, і тому, але він їх носить все одно. І тому я вирішила, що, ну, а що, треба, дивіться, зараз дуже, мені здається, гарно видно цей колір, бо це дуже складний колір, насправді. Він дуже гарний, це такий денім, а він доволі має чіткий, а... Ні, мені здається, що все одно вам його видно як сірий, ну, складний колір, складний. В житті він такий прям крутий, в ньому є м- зеленуваті домішки. Я вже зробила підйом на сонці, покажу вам. І, і що? Я купила це на eBay. А, на свій страх і ризик, бо коштувала вона дуже мало. Я нікому не буду казати, скільки я за неї заплатила, бо м- я не хочу нікому розбивати серця. <laughs> Вона мені коштувала дуже дешево. І Марина е, з калейдоскопу в'язання, лише, лише вона, моя найкраща в'язальна подружка, <laughs> знає, скільки я заплатила. Ну, типу, мало. От, але коли воно приїхало, я ж почала дивитися, бо не написано на сайті, хто виробник або для кого м- готувалася ця пряжа. Саме ця пряжа, оцей синій, він готувався для Місоні. Я коли побачила, я така, ого. Е, хто не знає, Місоні – це італійська марка з багатодесятирічною м- своєю історією. Це вже, мені здається, друге чи третє покоління, яке керує цією фабрикою, цією, цим виробництвом, цим брендом. І вони насправді мають дуже гарну репутацію. Е, вони, на відміну від деяких сучасних псевдо філантроп, філантропів, та? Не буду навіть називати імена, бо е, не хочу. Е, вони дійсно завжди підтримували італійську економіку, вони завжди намагалися е, балансувати між гарними зарплатами. Господи, щось десь гупає. Е, між зарплатами, тобто вони намагалися гарантувати належні умови робочі для своїх працівників і зарплатні відповідні до їх е, роботи і так далі. Та? Одним словом, це е, класна, як на мене, хороша італійський, хороший італійський бренд. Вони, якщо хтось е, бачив колись такі хвилясті, різнокольорові вироби, це може бути светри, це може бути трикотаж, оце Місоні. Та? Е, так що це для них була пряжа. Е, тобто це або надлишок, або якісь, можливо, були невдалі проби, але, як на мене, то колір дійсно дуже цікавий. Мені дуже цікаво, як буде потім в зразочку вже попраному. Е, це заявлявся Супер Джілонга, е, тобто, ні, це, е, це не Супер Джілонга, брешу, це е, просто вовна, сто відсотків вовна. Це вже мій чоловік почав щось гупати внизу. Сподіваюся, що вам не чути. І єдине, не те, що мінус, але це пряжа вісімнадцятого року, тобто вона доволі стара. Тому вона, напевно, і мала таку низьку ціну, та? Але, як то кажуть, що нам, кабанам? <laughs> Е, най буде. Я її не бачу якоюсь там поганою чи сухою, чи вона не смердить, вона То, вона приїхала в такому окремому е, пакеті, тобто її гарно зберігали. Не знаю, мені здається, що з нею все ок. Звісно, потім побачимо, що то буде за виріб, але одним словом. Чоловік мій сказав, що каже, ну, це, типу, тут написано, що це було е, виготовлено для, типу, жіночої моделі. Він каже, ну, та це для жінок було, а що це я буду як ходити в жіночому виробі? І я така думаю, господи Боже, відмовся, відмовся, я собі щось зв'яжу. От, і е, тут п'ятсот грамів, я, звісно, розуміла, що п'ятсот грамів може не вистачити на светр для мого, для мого чоловіка, тому я взяла ще отакий. Е, <clears throat> муліне це називається. Тут вже сплетені дві нитки. Насправді мені, я скептично відносилась до такої нитки, а зараз в мене є светр, зараз покажу. У мене є светр от з такого муліне, і, боже, я його ношу всю зиму, просто не знімаючи. Мені здається, що ви його вже мене в ньому бачили, типу, в трьох, в трьох чи чотирьох відео. І щось у цьому є, мені подобається. І ви побачите, зараз я взяла багато такої пряжі, бо насправді мені вона подобається. На ній не видно погрішності, вона гарно виглядає навіть в гладі, цікаво. І це буде такий мікс. Мені здається, що на камері воно якось не дуже підходить, а в житті я би сказала навіть, що ці дві пряжі доволі непогано підкреслюють одна одну. Мій задум був зробити манжети, комірець і так далі отаким цим меланжем, да, а решту зробити, ну, він взагалі у вас не передається так, як, е, яким він є. Тобто ви його бачите якимось сіро ніяким, а він насправді дуже кайфовий. Він такий денім з зеленкуватими додаваннями. Тож, е, це пряжа Super G Long, це вже я пам'ятаю. Е, і це не знаю, для кого було розраховано. Тут немає замовника. Касторо написано, Касторо е, навіть немає року виготовлення. Тобто, м- взагалі тут писалося, що це кольори блакитний і е, панна. Панна – це сметана, ну, типу, вважається крем, так, кремовий колір. Ну, так воно і є, в принципі, хоча я б сказала, що це, в принципі, білий колір. Ну, він такий класний. Мені подобається. От, далі пряжа для мене, бо, як ви розумієте, ну, це нереально купити одну якусь пряжу і все. Це е, бавовна. сто відсотків бавовна. Е, була вона розрахована для замовника Бакардо. Не знаю, хто такий Бакардо, ніколи не чула. Але колір виявився кращим, ніж е, на фото е, на eBay. Це п'ята нитка. Тут е, п'ять різних ниток. Більше того, е, Можна сказати, що одна складається, ну, білий колір, він складається ще з двох, не знаю, чи вам буде видно, отак, тут п'ять ниток, одним словом. Це, як на мене, дуже гарний колір. Мені він пасує, він такий рубіново, не рубіново, а смарагдовий, о, смарагдовий колір. Е, італійською буде смеральдо. І е, це мені буде, звісно, звісно, це мені, бо в мене зелені очі, сіро-зелені. Це такий самий, як оцей а, такий синьо-фіолетовий, навіть з фіолетовим відливом, та не знаю, чесно, теж важко пояснити цей колір. А тут просто беж, ну, щось схоже на, на оцей, та, але він такий більш, е, має менший, менший контраст, отак. Аж нічого вам не видно, але що робить? Е, і це теж буде або мені, або в підно, підмот. Я думала, що, можливо, так зроблю, та? Е, такий м- бежево-синій, це вічна класика. Мені здається, що теж може бути непогана ідея. Всі вони по п'ятсот грамів, і всі вони були в одну ціну. Дуже низьку. Але і оце, як то кажуть, прорив. <laughs> Тому що я, знаєте, не, не хочу миритися з цими лелітками, тому що лелітки, мені здається, вони занадто якісь не в, не в моєму стилі, отак скажемо, тому що я не хочу критикувати вибір інших, та? Але останнім часом люрекс мене почав приваблювати, так що можете мене записувати у секту людей, які люблять е, люрекс і е, лелітки. Цей об'єктив не хоче. Ну, одним словом, ви бачите, та, що воно переливається, я зробила вже підйом на сонці, буде видно. От, немає в мене ніяких планів на це все. У мене є план зараз е, в'язати е, безрукавку у тестуванні у моєї подружки. І потім буду в'язати вже оті вироби, які я собі напланувала у попередньому відео. Чого це я вам нічого не показую. І ще покажу вам е, вишивку, тому що я продовжую, я не знаю, як це назвати, пробую, чи це я продовжую мріяти про вишиванку, про вишиту сорочку. От такі в мене тут поки що якісь е, просуваються плани. От оце називається стебнівка, та, якщо я не якщо я правильно е, називаю, якщо ні, то поправте мене. І вона мене так зачарувала. Типу, зазвичай вона або чорна, або червона, а я її е, спробувала зробити таким цегляним кольором, і вона мені сподобалася. Вона цікава. Я ж думаю, якщо може всередині зробити, типу, або якимось золотом, або просто світлішим кольором, типу такого, то е, щось з того всього може вийти. От, тому що мені здається, що день вишитої сорочки все ближче і ближче, а моя сорочка так і стоїть на одному місці, і це, це погано, це погано, да? От. Тож, дякую, що ви мене послухали. Сподіваюсь, що ви пораділи за мене те, що я такий собі куш зірвала. От, е- побачимося наступному тижні.
Собака, що ти думаєш на цей рахунок? М? Що ти думаєш? Хоча б мені один сведрик зв'язала, ну хоч одненький. В'яже, в'яже, мені нічого не в'яже. Що ти за людина така?